Привіт, мене звуть KITASU, і це невеликий підкаст. Багато моїх підписників цікавилися деякими питаннями, і я тут, щоб дати на них відповідь. А якщо ти мене бачиш уперше, то я акторка озвучення, а також кавер-артіст. Почнемо, напевне, з цікавих питань. Микола 1 питає, як ви ставитесь до гаремів? Якщо розглядати гарем як жанр, то я ставлюся до нього абсолютно нормально. Я більше скажу, коли мені було 12 років, я була фанаткою цього жанру. Але як це буває часто, вподобання змінюється, і це нормально. Я не дивлюся зараз гареми, але ставлюся до них нейтрально. А Боба 228А питає: пані KITASU, як ви ставитеся до романтики? Якщо питання про романтику в реальному житті, то я не те щоби її уникаю, але це точно не пріоритет мого існування. Але якщо питання йде саме до жанру аніме, то романтику я полюбляю. Щоправда, я не можу терпіти звичайну романтику, клішовану романтику. Я думаю, ви розумієте, про що я. Матвій питає, ким ти бажала бути до озвучення? Чи бажаєш далі розвиватися в цій сфері, чи маєш щось більш пріоритетне? Почну, напевне, з самого першого питання. Ким ти бажала бути до озвучення? Я бажала бути співачкою, кавер-артіст або просто сольною виконавицею, неважливо. Я дуже люблю співати, і це те, чим горить моя душа. Питання щодо розвитку у цій сфері поки що під питанням. Справа в тому, що озвучка аніме, вона цікава і доволі прикольна, але, на жаль, в Україні фандаб дуже погано розвинений, а щоб потрапити в офіційний фандаб, треба дуже-дуже багато зусиль. І, на жаль, дуже мало людей досягають взагалі такого рівня. Розвиватися я в будь-якому разі буду, тому що без розвитку я не бачу сенсу свого існування. Але сказати так, що це те, чим я могла би займатися постійно, дуже важко. Думаю, багато з вас помітили, що контенту стало менше. Але це не тому, що я не хочу його робити, а через те, що я дуже-дуже постійно зайнята. Розумієте, на озвучці заробити грошей на прожиття дуже важко, тим більше, коли ти якийсь ноунейм із TikTok. Звісно, я кожному з вас вдячна за ваші донати та за те, що ви робите для мене кожного разу. Але тим не менш, я розумію, що в нашому житті грошей з озвучення точно не вистачає. Саме тому зараз я працюю на 3 роботах, в тому числі я також озвучую, але це не те, що я би хотіла. Щодо того, чи я маю щось пріоритетне, напевно, що так. Я дуже-дуже хочу навчитися робити якісні українські кавера, але через те, що я не маю ні якісного звукаря, ні якісного монтажера і навіть хорошого перекладача, більшість процесів мені доводиться робити або самій, або з дуже великими затримками.
Але я не засмучуюся через це, бо я розумію, що в будь-якому разі я дійду до своєї мети, навіть якщо буду йти дуже короткими маленькими кроками та повільно. KITASU, як ти прийшла до того, щоб займатися озвученням аніме? Питає Дерк Рокер. Багато разів я казала про цю історію у TikTok, але знову винесу це на інтерв'ю. У цілому моя стрімерська діяльність почалася з випадковості. Я побачила стрім Юміко, вона мені дуже сподобалася, я захотіла так само, а потім зрозуміла, що в мене вже є можливість спробувати. Звісно, я навіть і не сподівалася, що на тому стріму в мене буде якась активність, але яким було моє здивування, коли я побачила, що на стрім зайшло більше сотні людей. Якось я вже казала про те, що до моєї стрімерської діяльності в мене були дуже великі комплекси стосовно мого голосу. І навіть до цього я намагалася вступити в якийсь фандаб, хоча й дуже маленький, але тим не менш в мене була така мрія. При записанні якоїсь проби я зрозуміла, що у мене жахлива дикція і нічого з цього не вийде, тому я просто закинула цю ідею. Але після того стріму я зрозуміла, що багатьом людям подобається мій голос, і подобається мій тембр, і те, як я розмовляю. І я подумала, а що мені заважає розвивати ці навички? З того самого часу я продовжую розвиватися. І так я й прийшла до думки, що хочу озвучувати аніме. Ілля питає: зачем видавлювати голос? По-перше, я його не видавлюю. Це просто є мій голос, мій тембр, те, як я розмовляю, і все. По-друге, моя професія називається акторка озвучення. Актори озвучення використовують складні техніки для того, щоб передавати характери та різні тембри різних персонажів. Професія актора озвучення включає в себе дуже багато факторів, від дикції до акторської майстерності. Саме тому не дуже правильно казати актору озвучення, що він видавлює голос, адже він може його видавлювати, він має на це право. Переходимо до дуже цікавих питань від користувача GG. Отож, GG питає, яким було твоє дитинство? Я б не хотіла створювати з цього підкасту якусь дуже складну історію мого життя. Єдине, про що я можу сказати, це те, що моє дитинство у цілому було хорошим, а ось підлітківство не дуже. Я думаю, багатьом з вас знайома історія булінгу, історія не дуже хороших стосунків у сім'ї та алкоголізму. На жаль, ця історія не пройшла повз мене, але я продовжую жити це життя та працювати над своїми травмами. Адже якщо я не буду це робити, за мене мої травми ніхто не вилікує. Але на прикладі свого життя я хочу вам сказати, що кожен може досягти своєї мети, та своїх мрій, якщо буде працювати над собою. Працювати над собою – це в першу чергу рух. І неважливо, це рух вперед або рух назад. Адже якщо ти продовжуєш рухатися, ти продовжуєш жити. Друге цікаве питання від користувача GG звучить як: чого ти найбільше боїшся? Насправді, я б не сказала, що в мене є якісь особливі страхи. Але, напевне, через те, що я маю чітко виражений ПТСР, я боюся війни. Я боюся ракет, я боюся звуків вибухів, я боюся того, що прорве дамбу і так далі. З цікавих страхів я могла би виділити хіба що страх балконів. Тут пояснювати нема чого, моя хрещена випала з балкону, коли мені було близько 10 років. Або, наприклад, те, що моя мама намагалася на моїх очах викинутися звідти близько 7 раз. Тому, коли поруч зі мною знаходиться хтось на балконі, особливо якщо це спільний балкон, я дуже прошу людей, щоб вони відходили подалі від краю. У цілому більше страхів у мене немає. Наступне питання: як плануєш розвиватися у своїй кар'єрі? Планів у мене дуже багато. Насправді я хочу охопити усі можливі соцмережі, але поки що я не сильно вмію цим усім користуватися. Я би хотіла розвивати свій канал на Ютубі. Я би хотіла робити більше якісного контенту та навчитися правильно зводити звук. Я би також хотіла бути частиною Аманагави, тому що, на мою думку, це найкраща фандаберська команда озвучення аніме. Але я розумію, що мені не сильно підходить допоки що працювати по ночам, через те, що я дуже багато працюю вдень, і я маю розвивати те, що я маю на даний момент. Тому зроблю невеликий спойлер стосовно того, що вас чекає далі. Буде контент з косплеями, буде контент з каверами, буде контент з АСМРами і так далі. Поки що будемо концентрувати увагу на цьому. А найближчий кавер, на який ви можете очікувати, пісня Butcher's Vanity. Доволі цікава пісня, і переклад там теж доволі цікавий. До речі, переклад я теж робила сама. Думаю, в майбутньому буду робити усі переклади також самостійно. Останнє питання на сьогодні: чи хочу я створити сім'ю? У мене і так уже є сім'я. І це ви? Але якщо серйозно, то я не думаю про це поки що настільки масштабно. На даний момент часу я би хотіла сконцентрувати свою увагу більше на розвитку своєї кар'єри та також на розвитку своєї творчості. 10 хвилин вашого життя були тільки що нагло пограбовані. Але я дуже рада, якщо ви дослухали до цього моменту, і якщо вам сподобалося, напишіть у коментарях KITASU, ми тебе любимо. Слова вашої підтримки для мене найцінніші. І навіть якщо я кажу про це не так часто, я хочу, щоб ви знали, ви вже частина мого життя.
Тому давайте в майбутньому старатися над контентом разом і підтримувати один одного, я знаю, наскільки це важливо. Якщо у вас є ідеї або пропозиції, ви знаєте, що ви можете звернутися до мене в будь-який момент. І я чекатиму на це з нетерпінням. До зустрічі у новому підкасті. Усіх люблю. А якщо ти чуєш мене вперше, не забудь підписатися на мій TikTok, а також на мій YouTube, там доволі цікаво.